Zorganizowanego tutaj towarzyskiego dwumeczu zaplanowanych na dziś oraz rewanż w dniu jutrzejszym, a mecz skomentują dla Państwa
До дивізіону один А, але це команда, яка, ну, є своєрідним таким проміжним місточком між першим і другим дивізіоном світового хокею. Тому для нас сьогодні дуже серйозний суперник, суперник, який максимально десь буде мотивований, враховуючи ті кілька років виступає під керівництвом Олександра Бобкіна, яка непоганий хокей демонструвала на рівні молодіжної команди. Ну і багато хто говорить, що дозріла ця якраз трійка нападників до того, щоб Кривошапкін в четвертій трійці, відповідно, Панасенко, Царковський і Панченко.
W tym momencie wyjeżdża na taśmę lodową. Rezerwowym bramkarzem będzie jest
І на позиції нападника, і на позиції захисника, і при цьому, я б сказав, знову не вдалося залучити двох хокеїстів, на яких десь покладалися великі надії. І кілька років тому їх називали майбутнім українського хокею, але ні Олександр Плохотник, ні Іларіон Купріянов останніми роками, на жаль, не продемонстрували бажання не на словах, а на справі, власне, захищати кольори збірної України. Ну що ж, розпочався цей поєдинок матчу Мярка. Непогано вивалювався в форматі два на два, але не пройшла передача, відповідно, на партнера. Дивлюся зараз на лід. Здається, ланка Вадима Мазура вийшла на лід. Активно пресингуємо суперника. Непоганий момент може бути, порожні ворота і один нуль. Закидаємо шайбу. Помилка Мачея Мярки, який вийшов, не зумів у цьому епізоді що-небудь створити. І вдається Глібу Кривошапкіну. Я так розумію, що саме Кривошапкін у нас відзначився точним кидком. Кривошапкіна, який разом із Мазуром і Ковальчуком сьогодні відряджений до третьої трійки нападників. Ну, тут, по-перше, найкращим чином захисник відіграв. І, само собою, помилка Мачея Мярки, який просто не влучив по шайбі і дав можливість Глібу Кривошапкіну з гострого кута. Але вмикаємо форчекінг, відбираємо шайбу перед воротами супротивника. Непогано тут Царковський і Панасенко грали біля ближнього борта. Іван Сисак прикидає собі на хід. Сисак, Сисак, Сисак залишив на партнера. Крутимо суперника, накидання небезпечне. Зараз трохи не вистачало. Розумію, вилучити тренер. Головний арбітр, перепрошую, Олексій Янішевський тут активно протидіяв. З боку Олексія Янішевського, а тут боліт. Тут боліт навіть буде виконуватися. Ось чому це остання фаза вже була ігрової ситуації. Садлога. Садлога кидає, один один стає рахунок. Вдалося Садлосі реалізувати вердикт арбітрів. Ось чому не вилучили Олексія Дахновського, через те, що був призначений боліт, тому що виходив один на один. Вже в останній фазі збивав його якраз Олексій, Дах... Олексій Янішевський. І через це отримав шанс Садлога, і вдалося Камілю Садлосі закинути. У дальній кут кидав. Зараз Денис Бородай обіграти суперника. Крикля, Крикля проскакує опонента. Крикля, падає Крикля, вилучення немає. Останні секунди. Потрібно кидати. Сидоренко кидає. Добивання немає. Завдавав кидка Іван Сисак, який часто із Мережком у першій парі оборонців збірної України грає. Сьогодні у четвертій парі. Зараз непогана передача на п'ятак, але не вдалося кинути. Буде вкидання перед нашими воротами. Ще раз дивимося. Хороша передача на п'ятак.
Була у цьому епізоді, але підштовхнули нашого нападника, не дали можливості кинути у цьому епізоді. Ратушний біля дальнього борта. Ратушний віддає поперечну передачу. Хороший пас віддав на партнера. Непогана передача. два в два. Кидок! І потрібно закидати. Як зараз Олексій Ворона не закинув. Чудова ситуація. Викотився один на один Олексій Ворона, але ну, зараз, я думаю, навіть без звуку видно було, що сказав Олексій Ворона. Розчарований тим, що не вдалося закинути під поперечну спрямову, але над плечем Мачея Мярки не зумів підняти на потрібну висоту і в підсумку польовими гравцями. Голкіпери, як бачимо, на зміну. Зараз момент непоганий. На п'ятаку шайба, але не вдається наковиряти. Мачей Мярка знову її виловлює. Зараз дуже непоганий був момент. Прихований був кидок від Мачея Мярки. І був шанс вдруге вже у цьому поєдинку переграти Мачея Мярку. Потім Сидоренко вже копав на п'ятаку, але заковиряти шайбу ближній кут не вдалося. Ось повтор цього епізоду. Шайба вилітає від борта, і тут ковзаном намагався туди спрямувати у напрямку. Не вдалося Олександру Шаповалову, гравцеві. Трохи ніг не вистачало, швидкості не вистачало нашому нападнику для того, щоб втекти, але триває непогана атака, кидок і Мярка виловлює шайбу. Кидок на рівні плечей був, і Мярка зумів виловити шайбу. Повернутися, але, на жаль, другого темпу нам не вистачало. Гребенник до дальнього борта. Красиво зараз розхитав у цьому епізоді. Звільнився з-під опіки, скидка на п'ятак, Мярка виловлює шайбу. Зараз дуже непогано комбінували українські захисники. Ну і плюс нападник. Тут Віктор Захаров опинився на синій лінії разом з Артемом Гребенником. А це момент кидка Євгенія Ратушного, коли над воротами пролетіла шайба. Хороший кидок у дальню дев'ять, але трохи не влучив. Ну, але про сумне сьогодні не будемо. Зараз Єжорський віддає передачу до середньої зони. Неприємна ситуація. Викочив на п'ятак партнера, але добре, що передача не пішла на нього. Єжорський кидає два один. Єжорський закидає. Бартломе Єжорський перекритий зараз був Богдан Дяченко. Дуже хороше екранування з боку о, одного із нападників, який викотився на п'ятак, який не дав можливості Дяченку побачити. І Бартломе Єжорський кидає у дальній кут. Вперед у нашому матчі два один. Котився Віктор Захаров, намагався перекрити цей кидок, але не вдалося Захарову заблокувати кидок Бартломея Єжорський. Ще раз дивимося повтор, тут боротьба і нібито вже відкотилося. Як бачимо, Ніколай Сити відкотив його Артем Гребенник, але сьогодні дуже багато ігрового часу має Дахновський. Ще раз повтор епізоду, коли Віктор Захаров завдавав цього кидка, але не... Шафаренко тут керує якраз. Настанови робив. Погано ми контролюємо, непогано кидок! Добивання! Крикля на п'ятак не вдалося добити. Дахновський, Дахновський його кидок.
Непогано взаємодіємо всередині майданчика, але потрібно йти на ворота суперника. Ворона. У нас зміна швидко відбувається. Ворона залишив на партнера. Біля дальнього борта. Зараз непогано Шаповалов, Шаповалов, Шаповалов на п'ятак не віддавав передачу. Триває атака, передача. Там і ключка, і шайба полетіла в напрямку п'ятака. Останні секунди і все. На жаль, сирена сповіщає, що цей поєдинок. Гра сьогодні була на хорошому рівні. І я переконаний, що Дмитро Хрисич, хлопці продемонстрували свою конкурентність і, відверто кажучи, сьогодні ну, трохи нелогічний результат цього поєдинку, але маємо те, що маємо. У складі збірної країни, нагадаю, Гліб Кривошапкін закинув єдину шайбу у дебюті поєдинку, потім попри низку, де два поєдинки товариські проведуть, власне, поляки проти українців, не закінчується. Завтра буде ще один матч і завтра буде ще одна трансляція на Суспільне спорт, тому залишайтеся з нами, смакуйте якісний хокей в компанії Суспільне спорт. А для вас коментував цю гру Андрій Склярчук. На все добре, до побачення.